Слава Ісусу Христу! Слава нашому Господу! Ми перед молитвою пороздумуємо ще раз про це свято, яке ми сьогодні святкуємо. І я би хотів, щоб ми задали собі запитання, чи ми маємо відношення якесь до цього всього, що відбувалося на горі Оливній. Тому що Ісус Христос в цей день сказав своїм учням дві важливі речі. Перше, це Він їм дав духовну працю. Він їм дав доручення, вказівки духовні, щоб вони їх виконували. І друге, що сказав їм Ісус Христос, Він їм дав духовні обітниці. І от оці духовні доручення і духовні обітниці, які були, які ми зараз ще прочитаємо, які були дані учням, вони їх виконували. Бо якби вони їх не виконали, ми би не були на цьому місці. Але от стоїть питання, чи це стосується нас? Чи те, що сказав Ісус, відноситься до нас? Давайте ми зараз будемо читати, але оця думка, хай вона повсякчасно буде в нашому роздумі. Ми будемо читати Євангеліє від Матвія, двадцять восьмий розділ. двадцять восьмий розділ, з шістнадцятого по двадцятий вірш. Матвія, двадцять восьмий розділ, з шістнадцятого віршика починаємо. Одинадцять же учнів пішли в Галілею на гору, куди звелів їм Ісус. І як вони його вгледіли, поклонились йому до землі, а дехто вагався. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». Амінь. Ось таке слово Господнє. Коли учні зустріли Ісуса Христа на горі Оливній, поклонились йому, дехто сумнівався, можливо, дехто щось ще думав. Але Ісус вже не наставляє їх в справі Воскресіння, вже Ісус не ділиться про те, що є сила Божа, що таке Євангелія, це все учні вже знають. І Він їх приготовляє, щоб вони йшли і служили Богу.
Кожному дає працю, кожному дає наставлення, але говорить до всіх. І він говорить такі слова. І перше, це що він сказав, я б хотів, щоб ми для себе це зрозуміли, що він сказав, що йому була дана всяка влада на небі і на землі. Це для того, щоб ми зрозуміли, і учні, щоб зрозуміли, що ті, хто слідують за Ісусом Христом, ті, хто перебувають в Ісусі Христі, ті, хто взяли цю справу служіння, вони мають право сподіватися, що буде явлена влада і сила Божа через те, що це все дано Ісусу Христу. І всі, хто в ньому перебувають, всі, хто трудяться в славі Божій, для Слова Божого, для праці Божої, для церкви, всі мають оці повноваження застосовувати силу і владу, яка є в Ісусі Христі. І от ці учні приймають, вони це якби розуміють, приймають це. Ісус їм дає перше наставлення і перше завдання – йдіть. Якби ми, знаєте, читали тільки Євангеліє від Матвія або Марка, ми, можливо, би ще не розуміли до кінця, що означає «йдіть». І можна було би подумати, що, ну, напевно, з цієї гори Оливної треба розходитися, зразу йти по містах, по селах і проповідувати. Але коли ми читаємо увесь Новий Завіт, ми розуміємо, що Ісус Христос їм сказав, коли сказав «ідіть», то Він їм сказав «ідіть ще і ще дочекайтеся чогось важливого, що вам потрібно». Ми сьогодні вже про це чули. Дочекайтесь сили Духа Святого. Дочекайтесь в Єрусалимі сили Духа Святого. А тоді йдіть. Але сам заклик «ідіть» – це заклик не сидіть, не лежіть, не відпочивайте. Не лінуйтеся, не думайте тільки про себе, не думайте тільки про свій дім, не думайте тільки про свою сім'ю, не думайте тільки те, що вам потрібно, що вам угодно, але йдіть і чиніть діла Божі. Не будьте на одному місці, але йдіть, шукайте тих людей, яким потрібно розказати про спасіння від гріхів. І от він говорить їм друге це заставлення, каже, навчіть. О, навчіть. Легко сказати навчіть. Знаєте, тому що той, хто покликаний вчити, то він ще й покликаний спочатку сам навчитися. І тому небагато ми маємо вчителів і небагато наставників, але Ісус Христос каже, але ви йдіть і навчіть. Навчіть – це те саме, що наставте. Це те саме, що збудуйте і інших. Розкажіть те, що в вас є, поділіться цим із іншими. І те, що в вас вґрунтувало, дало вам основу віри в Ісуса Христа, таку саму основу збудуйте і в інших людей.
Ми собі, а ми ще роздумуємо, правда? А це стосується нас? А це теж ми маємо робити чи ні? Чи тільки це учнів, напевно, так? Бо то, а хто ходив з Ісусом Христом, хто навчився? Та учні навчилися, то, певно, вони тільки мали трудитися. Вони мали йти, вони мали навчати інших. Наступне, він їм говорить. Третє. Хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Це теж дуже цікавий такий процес, який несе в собі дуже великий духовний зміст і духовну силу. Хрестячи – це не просто занурюйте в воду, тому що саме слово хрестячи, воно якби в нас в українській мові, воно не притаманне, воно перекладене з грецької і прийшло до нас грецької мови. А означає воно занурюйте в воду. І от Ісус їм каже, ви це робіть. Ну ж треба знати для чого. Треба знати, що воно таке. Треба ж знати, щоб людям пояснити, що оте занурення в воду, що це є смерть в тілі і народження в дусі, що це ж є відродження духа для життя в Ісусі Христі. Це ж не просто якийсь обряд, це не просто умивання, це переміна життя, це переміна думок. Це є прилучення до церкви Ісуса Христа. Значить, і це треба донести, і про це наставити, щоб зробити цей обряд. І от учні це все слухають, і в їхньому розумі це, це ж не просто йдіть і щось скажіть. Але Ісус знає. Вони, ці учні, з ним ходили три з половиною роки. Вони все бачили. Вони навчалися, інших навчали. Вони на місці не сиділи, бо він їх посилав подвоє в ті міста, куди він мав йти. Вони хрестили народ, бо ми читаємо Євангелії свідчення, що приходили учні Іванові і казали, що учні Ісуса Христи хрестять більше, ніж ти хрестиш. Вони це робили. Ісус знав, що ці учні приготувались до того, щоб йти і трудитися. Вони це приготувалися, вони, вони своє серце Господу віддали. Вони не захотіли жити для себе, вони захотіли жити для Господа. Ось чому Він говорить ці слова для них. Якби Ісус бачив, ви знаєте, от увесь народ, як ми сьогодні так чули, брат Іван, якби Ісус бачив весь народ Божий сучасного віку, я не знаю, чи Він би так казав.
Я не знаю, чи він би так сказав, от нам би всім сьогодні йдіть і навчіть, і хрестіть, і наставте, і все це робіть. Я не знаю. Я би хотів вірити, що так. Я би дуже хотів на це сподіватися, що ми сьогодні ті, хто би сказали: Ісус дійсно. І дійсно ти цього хочеш, дійсно це сьогодні потрібно, Ісус. Я би дуже хотів, я би дуже сподівався, що так воно. Що ми дійсно в своєму серці, хтось вже сьогодні більше як три з половиною роки ходить в церкву, читає Біблію, а ще є більше як три з половиною роки хрещені Духом Святим. Але чи є сьогодні від Бога оце побудження, і чи є сьогодні від Бога оце розуміння того призначення духовного, яке Господь покладає на твої і мої плечі? От чи воно є? Ми читаємо ми чит... про напрямки, які Господь Ісус дав як доручення. Але Ісус Христос ще й дав обітниці. І от та сама перша обітниця, на яку ми маємо стати як на фундамент в нашому служінні, бо в кожного служіння різне. Я би ще хотів зараз про це сказати. Тому що з тих апостолів, які слухали, не всі змогли послужити так, як послужили апостол Петро чи Іван. Були й такі, які були вбиті. Одному із них, наприклад, ми читаємо, апостолу Якову було відрубано голову. Тому не всі, напевно, ті, хто мають так послужити, але всі повинні любити Господа до кінця свого життя. Всі повинні прагнути зробити все від себе залежне, щоб зберегти віру і зберегти відносини з Богом. І от Ісус Христос каже, щоб ми такими були і змогли послужити, то Він дає обітницю, першу і саме головну. І я перебуватиму з вами повсякденно до кінця віку. Алілуя! Оце обітниця для тебе і для мене. Якщо ти ще сумніваєшся, чи ти щось можеш, то ти маєш перше за все пам'ятати: Ісус мені сказав. Ну, але ти можеш сказати, це не мені Ісус сказав, це Ісус сказав учням. І багато сьогодні по всьому світу побутує думок, і в людей такі думки, що це все і чудеса, і сила Божа, і зцілення, і все-все явлення Боже, що це все проминуло, і значення до сьогодні немає. І молитися з покладанням рук не треба, і мови не треба, і Духа Святого хрещення не треба, і проявів не треба. І багато хто спиняються на тому, що вірують, і далі не йдуть, і не чинять нічого, що сказав Господь.
І ти можеш так само сьогодні сказати, ну я не такий, я не тій церкві, це, можливо, інші церкви такі. А ти задай собі запитання. Якщо ти в правильній церкві, чи в тебе є така думка? Чи є в тебе така думка, що це мене не стосується, хоч ти в правильній церкві, хоч ти в добрій церкві, коли є дія Духа Святого, коли є дія сили Божої, коли є Слово Боже, коли ти бачиш чудеса, коли ти все, то ти можеш сказати, але це не мені, це мене не стосується, хай це, це іншим. Розумієш, брат і сестра, ти можеш сам поставити собі таку перепону нездоланну в своєму розумі, що і сили Божої не побачиш, і чудес Божих не побачиш, і не пізнаєш, і не зрозумієш, що Господь навідував, що Господь говорив, а ти все можеш пропустити. А знаєш чому? Бо ти не прийняв. Тому і Слово Господнє нам каже, якщо ти чуєш Слово, прийми його в своє серце. Прийми і скажи, Господи, так і амінь. Якщо ти це говориш, то воно так і амінь. І от учні, про яких ми читаємо цей день Вознесіння, вони Слово Боже прийняли і з великою радістю поверталися в Єрусалим. Знаєте, чому з радістю? Тому що це слово викликало в них радість. Не смуток, що от треба буде покинути дім, покинути всіх, щось робити, щось служити, а коли жити? А коли жити? Ну, учні так не думали. Вони знали, що Господь турбується про все. І про дім турбується, і працю дає, і служіння дає. В Господа у всьому є гармонія, брат і сестра. Якщо ти хочеш служити Богу, Бог тобі створить такі умови, за яких ти і йому послужиш, і в домі своєму недостатку не побачиш. Наш Господь такий. Ти і Богу послужиш, і нужди в домі твоєму не буде, бо Господь покриє всяку нужду в домі твоєму, якщо ти вибрав шлях служити живому Богу. Живому Богу, я ще раз наголошую, бо багато є таких, які говорять про Бога, но живого Бога вони ще не знають і ще не розуміють. От я би хотів, щоб ми сьогодні розуміли, що ми служимо і любимо і віруємо в живого Бога, який чує, який бачить, який відповідає, який допомагає, який підтримує, потішає. І так можна багато всього сказати, що робить Господь. Дехто вже це пізнав, дехто вже випробував Господа. Але багато є таких, які ще не пробували.
Є й такі, які ще не пробували. Навіть і вірити не пробували ще. І от Господь наставляє і каже, що ті, хто вірують, вони мають і охреститися, щоб набути спасіння. Це обітниця. Ісус Христос, це в Марка написано в шістнадцятому розділі, шістнадцятий вірш. Хто увірує і охреститься, буде спасений. Це обітниця. Це не обов'язок твій. Це не обов'язок. І Бог нікого ні до чого не зобов'язує насправді. Бог закликає. Розумієте? Може, дехто зрозумів, я от як виконую цей обов'язок, то автоматично в моєму житті все зміниться, все влаштується і все буде дуже добре. Но приходить день, і вже багато в тому, хто переконалися, що ті, хто пішли за Ісусом, в його життя прийшли і труднощі. І ті люди, які прийняли труднощі, вони кажуть і вони ставлять запитання, де той Бог? Де той Бог? Я же ж думав, я же ж знав, мені так сказали, дорогі браті і сестри. Як важливо довіряти Богу і пізнавати Бога такого, як Він є, яким Він є насправді. Читати Слово, досліджувати і довіряти Богу, і пізнавати Бога насправді, яким Він є, бо Він і випробовує. Бо буває, і сатана приносить труднощі. Буває. І тіло наше впадає в немочі, буває. Але ми все перемагаємо Ісусом Христом. Той, хто написано, ми сьогодні чули, хто вознісся перед учнями, а Писання нам каже, що коли Він вознісся в дев'ятнадцятому вірші шістнадцятого розділу Марка, що вознісся на небо і сів по Божій правиці. Не просто вознісся на небо кудись. Я би хотів, щоб ми для себе це зрозуміли сьогодні. Це не просто він вознісся кудись в небеса і більше ми нічого про нього не знаємо. Писання нам каже, що коли він вознісся і засів по правиці Божій, то тут же він війшов в своє служіння, в своє призначення. І це служіння і призначення Ісуса Христа, воно скероване для нашої користі. Для нашої з вами користі. Хоч Він там пробуває в небесах у славі, а для нас це приносить користь. І я би хотів зараз про це хвилинку сказати. Найперше, що Ісус, в якому стані там знаходиться, в якому статусі, що воно нам дає користь. Найперше, Він прийшов туди за нас, як первосвященник, війшов в святе із святих, щоби тебе і мене представити перед Богом.
Він прийшов представити і сказати, оцей і оця, вони спасені. Вони увірували і вони охрестились, вони прийняли мою жертву. Вони полюбили мій прихід. Тепер на того брата і на ту сестру виливається благодать і милосердя Твоє, і милість з'являється, і допомога буде своєчасна. І він представляє як первосвященника наші інтереси, дорогі браті і сестри. Друге, він прийшов туди як примиритель, щоби згладити цей Божий гнів за наші гріхи. Писання нам так і каже, що прийде примиритель, це в першому книзі Буття сорок дев'ять десять, де Яків говорить до Юди і каже, що ось прийде в твоєму роді, прийде примиритель, який примирить людей з Богом. Він прийде як, як той, хто має владу примирити, щоби ти ходив в мирі, щоби ти не, був, не перебував більше під осудом, щоби більше на тобі не перебував Божий гнів за гріхи, за провини твої, за помилки твої. Чи можеш ти ще сьогодні помилятися? Звичайно, можеш. Чи можеш ти согрішити? Звичайно, можеш. Звичайно, можеш. Всі ми в плоті сьогодні, всі ми в тілі, всі ми піддаємося спокусам. Може, є хтось міцніший, хто устоїть міцніше, але є й ті, хто слабші і можуть не устояти. Але апостол Іван нам записав слово, що ще характеризує Ісуса Христа. І це слово називається заступник. Бо ми маємо заступника, який заступається за провини наші, який заступається перед Богом Отцем, і завдяки Його крові кожен з нас оправдується, кожен з нас очищається, освячується і знову повертається на нас одяг праведника, коли ми в вірі, коли ми в любові, коли ми довіряємо Господу, коли приймаємо силу крові Ісуса, то знову зодягаємося в одяг праведності. І знову кров Ісуса умиває і очищає нас, щоб ми знову з цього моменту, коли ми впали, ми змогли встати і слідувати за Ісусом далі. Вже не впасти і валятися, але стати і слідувати за Ісусом. Ось що робить Ісус Христос. Кожного дня, кожному брату і сестру по всьому світу. Скільки років вже пройшло з того дня Вознесіння, стільки часу щоденно, щохвилини Ісус Христос виконує цю місію для тебе і для мене.
А знаєте чому? Бо він керується любов'ю. Бо він полюбив. Він полюбив, а від, від любові не може відмовитися. І от він закликає учнів Ісус Христос і хоче, щоб нас закликати сьогодні, щоб і ми так любили. От коли ми любимо, ми будемо прощати. От коли ми любимо, ми будемо говорити людям про любов. Ми будемо говорити людям про Ісуса Христа. От коли ми прийняли Божу любов, ми про цю Божу любов будемо говорити іншим, щоб і інші прийняли. Ми вже не стримаємо її в собі, ми не сховаємо її. Ми будемо про неї говорити всім. От учні це зробили, дорогі браті і сестри. Учні Ісуса Христа виконали це повеління. Йшли, проповідували, боролися з труднощами, голодували, ходили, можливо, в якихось речах зношених. Але вони прийняли рішення, що вони будуть служити Богу, що вони будуть ходити і людям розказувати про Бога. шістнадцять п'ятнадцять Марка написано так. І сказав він до них: ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Що проповідували учні? Євангеліє. Що це Євангеліє? Добра новина. Добра звістка. І добра вона звістка тоді, коли вона проповідувана. Добру звістку не можна тримати. Добру звістку треба звіщати. Добра звістка приносить радість. Ця звістка приносить силу, ця звістка приносить порятунок душі. Оця звістка Євангелія. І ми маємо, дорогі браті і сестри, цей привілей. Я би хотів, щоб ми сьогодні це зрозуміли для себе. Ми маємо також цей привілей чути і проповідувати. Чути і ділитися цією доброю новиною, яка і сьогодні спасає людське життя. І сьогодні рятує з гріха. І сьогодні Господь є сильний направляти людське життя, виривати із зла, виривати із залежностей, змінювати думки, змінювати все. Господь має цю силу і владу. І ми, дорогі, є в церкві Господній, якій дано і повеління, і обітниці дані. Я вже не читав Марка те, що стосується, хто увірує, які будуть супроводжувати ознаки. Це обітниці, які дані для церкви Божої, для всіх, хто ходять у вірі і чинять діла віри для слави Божої. І ми зараз, дорогі, помолимося.
І попросимо в Господа того розуміння, що ми є ті вибрані, що ми є ті покликані. Кому потрібне сьогодні це помазання від Духа Святого, щоб прийняти від Бога це ведення? Можливо, хтось ще не має того розуміння, що Бог хоче від нього, чи яке служіння Бог приготовив. Ми разом про це можемо помолитися. Можливо, комусь потрібно з Богом зустрітися, попросити в Бога прощення, то і це ми можемо зробити сьогодні. В цей час, коли Ісус був з учнями, можна було ще порозмовляти. І цей час є зараз, коли Ісус є з народом своїм. Ще можна з Ісусом порозмовляти, ще можна до Нього покликати. Поки ще день сьогодні. І хто має це бажання, то ми можемо про це помолитися разом. І зараз ми склонимося і прийдемо до Бога нашого з молитвою. Йому слава навіки.